Дивіться, які гості в нас тут.
Не бійся, хорошенький.
Кудой зайшов?
А є він хліб чи ні?
Смільчак.
А яблуко є. Капуста є.
Виходь, друже. Виходь.
Це мені каже, може ви заберете чи що?
Виходь, бо закриємо, то будеш ночувати. Не боїться нічого. Попробуй з руки його прогодувати.
На, яблучко. Не бійся.
Це просто на Оствиці їжаки з рук їдять вже.
Ти чо? На. Не ховається, ти бачиш? На. На. Маленький. На.
Тоже хто приходить на каву, хто на молочко приходить на Оствицю.